Покликав знову рідний наш дзвінок до школи, наче вперше на урок, до школи рідної. А їй, а скільки ж їй в школі пройдено вже кроків? Їй 135. Це не звичайний день народження, а дата народження домівки поколінь. Одні навчали, інші навчалися, а дехто спочатку навчався, а потім навчав наступні покоління. І так день за днем, роки за роками, за десятиріччями десятиріччя. Школа – це не тільки стіни, насамперед це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь, це педагоги, учні, батьки.
Школа, єдина у світі ти, теплим сонечком нам світи, домівкою рідною завжди будь, про кожну дитину свою не забудь.
Щодня на порозі зустрічає родина дітей своїх, і в класах шкільних лунає веселий учнівський сміх.
Шкільні роки летять так невблаганно і так невпинна течія життя. Чиєсь майбутнє їх несе туманне, а звідти вже не буде вороття.
У святковім убранні вона, класи й коридори, і фоє, а в дворі берізка, мов весна, око завжди радує моє.
Тут зібрався із усіх усюд, із доріг далеких і не дуже, зовсім юний і поважний люд, ті, кому це свято не байдуже.
Привітайте друзів тут своїх, привітайте мудрих вчителів і не стримуйте сьогодні сміх, і хороших не жалійте слів.
Хай зроста світ наших устремлінь. Ми сьогодні горді, як ніколи, раді за майбутнє поколінь, що закінчать Усатівську школу.
Нехай пройде багато зим і літ. Школа ж залишить в серці добрий слід. Ми будемо завжди згадувати школу, яку не зможемо забути ніколи.
Неначе птах у небо час зліта, а я для тебе завжди учень вічний, школяр малий ніяк не вироста, і знову повертається щорічно.